Війна – це пекло, сказав Вільям Шерман. І він мав рацію. Але українці доводять, що навіть у пеклі можна знайти силу духу та незламність. Сьогодні ми поговоримо про те, як українці протистоять цьому пеклу. Як для вас почалася війна? Які були ваші перші думки та відчуття?
Ну, коли почалася війна, то я зрозумів, що моє життя зміниться. Була спочатку паніка після перших прильотів, а потім якось звик. Але то, що я казалося, що я живу на пороховій бочці, то там не покидало мене.
Які були ваші перші кроки після того, як ви покинули свій дім?
Ну, як хотів навчатися в училищі у своєму городі, як його зруйнували, то я приїхав сюди і здійснив свою мрію, поступив тут вже в Олександрівці в училище на, на, на повара і знайшов багато дру-, ну, друзів собі. Але все одно моя душа, типу, лежить в своєму городі, ну, назад хочеться.
Що мотивує вас допомагати іншим?
Ну, мене змотивувало, скажімо, тільки одне. Спочатку після поранення я придивлявся в госпіталях, де я перебував, до персоналу е, медичного, до того, як вони е, відносяться до поранених, ну, взагалі людські почуття, які брав е, їхні адреси, брав номера телефонів, е, з ними е, домовлявся про те, що я як буду вдома, я їм е, якусь допомогу вишлю. О, я займався і пасічникуванням у вільний час. О, був у мене м, е, балон меду, скажімо так. О, і я його вирішив порозсилати безкоштовно е, по цих госпіталях. Там саме такого солодкого столу не вистачало. Ну, взяв, повисилав. Ну і в групі е, виставив, е, у нашій місцевій групі, е, виставив, там отримання було дуже гарно, вони е, зробили цей репортаж, там, а де фотографії. Ну, в общем, е, таку допомогу зробив. О, і Саша Мурашкін, о, він адмін групи, о, він каже, до тебе, Володя, є е, більше е, довіра така, е, стань е, чимось більшим, ніж просто мед. Е, Давай збирай кошти, давай ми будемо допомагати, можливо, щось інше там е, для фронту. Залишились мої е, ще побратими живі, ті, що я тоді був ще в двадцять другому році. О, ще старшина, ще мій командир е, ер ве пе, рота вогневої підтримки, ще живі. О, є в мене їхні е, адреси, їхні телефони, я їм переправляю. Дійсно, треба таке, щоб е, е, простим солдатам, простим тим, що хто знаходиться в окопах, щоб їм була така допомога.
Які виклики стоять перед волонтерами під час війни?
Виклики. Ну, самий головний виклик – це завжди залишатися чесним. Чесним з людьми в зборах, о, постійно звітувати. О, я- Мене інколи питають, важко займатися волонтерством. Е, кажу ні. Я його вважаю як таким, що волонтерство – це не спосіб для заробітку, а волонтерство – це е, те, що ти вкладаєш душу в допомогу іншим. Тому
Які найбільші труднощі ви зустрічаєте?
найбільші труднощі. Ви знаєте, я завжди переживаю за те, що якщо я щось купляю через інтернет-магазини, е, якийсь е, новий канал е, покупки, нові люди, завжди, е, щоб мені не наштовхнутися на якихось шахраїв, на таке. Оце саме таке, і аби вчасно все задовольнити потреби хлопців у тому, що вони бажають, е, щоб я їм надіслав, наприклад.
Що дає вам сили продовжувати волонтерську діяльність?
Я дав собі слово, не помру, поки не діждуся, чим закінчиться цей бардак.
Яка допомога є найбільш необхідною зараз?
Всі зараз найбільше хочуть закінчення цього, це першочергове. О, м, Зараз дуже величезна потреба саме в таких е, мавіках. Ну, це для того, щоб обороняти рубежі, щоб не дати ворогу просунутися.
Що допомагає вам зберігати оптимізм та віру в перемогу?
А допомагає мені те, що в мене, як кажуть, за спиною діти мої є, онучок є. От.
Які цінності стали для вас найважливішими під час війни?
Доброта, повага, е, взаємодопомога. Це саме навіть запам'ятався такий випадок, коли на нашу позицію залетіла міна і моєму е, побратиму, він, до речі, зараз живий, в Кропивницькому живе Андрій, одірвало ногу. О, я йому надавав першу допомогу, і в нас на той час не було, я навіть не знав про ті турнікети, що воно так і називається, там чи ще там. О, я не мав е, жгутів звичайних не було. О, але в нас було таке, що ну, один за одного, один за одного. О, при собі в кармані завжди носив е, парашутні стропи, вірьовки, порізані на куски. О, простиня були, це я на позиції понаносив таке, бо я знав, що це воно потрібне, о, рано чи пізно буде. І дійсно так сталося, що цей. І що мене дуже вразило, був дуже великий обстріл, але чотири кілометри до нас санітари прибігли під обстрілами, де впав, де піднявся, з носілками, і вони його таки під обстрілами винесли.
Як війна вплинула на ваші стосунки з рідними та близькими?
Вона більше на мою психіку вплинула, скажімо так. Я стараюся себе тримати в певних рамках. Те, що там все формується негатив, о, він тут не потрібен. О, і тут е, хочеться бути правдивішим, тут хочеться бути різнобічно направленим на доброту і на
Яку роль у вашій стійкості відіграють допомога іншим, волонтерством або участь у захисті країни?
стійкості, стійкості в допомозі. Що мені надає? Бажання е, допомоги. Допомоги саме, знову ж повторю, що е, рядовому складу, тим, що знаходяться на нульових позиціях, там найскладніше. Е, інші, перша лінія, друга, це вже зовсім лафо. Е, третя лінія навіть і не вмовляється. О, на першій там є позиції, є теж враження. О, а от нуль, нуль це саме зараз страшніше. І я вам скажу, що мотивуюся тим, що е, коли ми були, тоді над нами висіли ворожі дрони. О, можливо, що в менших кількостях, але вони тоді е, несли в собі е, характер такий е, розвідувальний, о, або щоб е, коректировка артилерії задавати е, координати. О, а такого не було, щоб скидали на голову щось, щоб е, розривалося воно, летіло. О, такого не було тоді. А зараз це, ну, жуть, жуть е, дуже страшно. Я не хотів би, щоб хтось, е, щоб хтось зазнав хоча б частки того, що там хлопці зазнають. Оце мотивує дуже сильно. Три місяці я на нулі був, я, я всього пережив. Були різні випадки. Ну, так моя доля склалася, що снайпер мене не вбив, пуля пролетіла. Е, з вертоліту е, три рази попав під обстріл, е, два кулеметних, е, один е, ракета. Ну, тобто і танк стріляв, поряд розірвався снаряд, мене хвилею вибуховою закинуло метрів за три. Ну, моя доля була вижити. Під гради попав, вже з оточення виходили, було у нас тридцять чотири чоловіка, вийшли ми всімох, ну і потім ще манівцями кілька чоловік прибилося, а решта навіть по цей день я не знаю, де хто. А я вже виходив з пораненням.
Що ви можете побажати взагалі людям?
Я б хотів побажати, щоб батьки навчали своїх дітей, зробити перенавчання більше на доброту, більше навчати е, любові.
Які методи ви використовуєте, щоб підтримати психологічний стан?
Е, Працюючи з дітьми, я е, стараюся зосередитися на їхньому безпечному середовищі. Я завжди з ними щира, відкрита, проводжу з ними творчі роботи. Е, І головне з дітьми бути поряд, любити їх і в усьому підтримувати.